На аукціоні Sotheby's светр загиблої у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році принцеси Діани з чорною вівцею продали за більш ніж одного мільйона доларів, повідомляє бі бі сі. Діана Спенсер вперше одягла його на матч із поло тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Один зі старих американських аукціонних будинків не розкривав переможця торгів. Початкова ціна одежі становила п'ятдесят тисяч доларів. Також цей светр коштував дорожче, ніж багато інших пов'язаних із Леді Ді предметів, які продавалися на аукціонах останніми роками. Наприклад, її автомобіль Ford Escort продали за вісімсот шість тисяч доларів, а хрест Атали на початку цього року придбала зірка реаліті-шоу Кім Кардаш'ян за понад сто дев'яносто сім тисяч доларів. На момент загибелі в одному із паризьких тунелей принцесі Діані було лише тридцять шість років.